Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже. Під час нашої минулої зустрічі ми говорили про те, що пророцтва про Павла виконалися і його арештували в Єрусалимі. Сьогодні ми дізнаємося, що з ним було далі. Слухай. Таємна змова. Дії апостолів, розділи 22 і 23.
Через кілька днів Павла повели до Синедріону. Тут мав відбутися суд. Павло отримав змогу внести ясність у події, що сталися, і захистити себе. Хоча він і розумів, що члени Синедріону не дуже будуть прислухатися до його слів. «Я з юдеїв», – почав Павло. «Я з дитинства знаю закон і навчався у великого вчителя Гамаліїла. Я також намагався прислужитися Богові, переслідуючи послідовників Ісуса. Так було, поки я не зустрівся з воскреслим Ісусом. Це Він наказав мені йти і проповідувати язичникам». Коли Павло закінчив свою промову, знову знявся галас: «Вбийте його! Він не вартий життя!» «Відведемо його назад до фортеці», – сказав римський офіцер, «а там ми відшмагаємо його батогами. Можливо, це навчить його розуму та пошані». Та коли солдати вже збиралися прив'язати Павла, аби покарати, Павло запитав у них: «А чи маєте ви право карати таким чином римського громадянина?» Римський офіцер злякався. «Чи ти насправді римський громадянин?» – стурбовано запитав він. «Я також римський громадянин, і я заплатив багато грошей за це громадянство». «А я народився з цим громадянством», – відповів Павло. Солдати швиденько вивільнили Павла. Тепер, коли римляни знали, що він римський громадянин, до нього почали ставитися з пошаною. Кілька днів Павло почувався безпечно у фортеці. Однак невдовзі стало відомо, що юдейські старшини змовилися напасти на Павла і вбити його. Вони навіть домовилися із Синедріоном, що Павла буде викликано саме туди. «Скажіть римському командуванню, що ви хочете допитати Павла, – говорили вони, – а ми чекатимемо у зручному місці, аби вбити його дорогою. Зробити це слід якнайшвидше».
Однак Павлів небіж довідався про це і сповістив свого дядька. Коли про це стало відомо римському сотникові, той вирішив, що небезпечно залишати Павла в Єрусалимській фортеці. Сотник виділив великий загін римських воїнів, аби вони під прикриттям ночі вивезли Павла до Кесарії. Так Павло залишив Єрусалим.
Чого навчає нас ця історія? Ти теж про це подумав, що за всіма цими подіями стоїть Господь? Це Він допустив, аби Павла арештували. Господь має план. Ми про нього дізнаємося наступного разу детальніше. А тепер нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.